Що сталося? Нічого, Ми, Ми тільки випускаємо людей. На парковку я хочу заїхати. Ми тільки сюди випускаємо. нельзя. Заїхали Чого? Чого? Хто закрив? Я закрив. А ви хто? Прізвище. А ви хто інтересується для України? А що це за смисло прізвище? Прізвище ваше, яке? Що ви закрили прізвище? парковку комунальну? Кому... Це комунальна парковка тут? Яка комунальна парка? Комунальна парковка, парковка? єдина, місто Києва. Ваше прізвище яке. Не буду я казати прізвище. — Відкривайте парковку. Що ви знімаєте мене мого відома? Відкривайте парковку. А, чого ви, знімаєте, а? Відкривайте парковку. а чого ви знімаєте Відкривайте мене парковку, голова району. Я приїхав перевіряти, чому закрита парковка. Хто ви такий? Ну, я скажу, хто я такий. Хто ви такий? Прізвище ваше? — Я не буду казати. А, ну давайте я перевірю зараз. Отже, друзі. Маємо якихось людей. Це знімає для поліції. Закрита парковка. Заїхати неможливо. Голову району. Вітання. Не пускають на парковку люди. якісь, не, не розуміє. Паркувальник. Паркувальник. Якийсь, Якийсь паркований. Паркувальник. ідіть вас сюди. ідіть вас... сюди. А що ви такі вже п'яний зранку? А що? Ну ба чуюш, Ну, вчора погуляв. Так, погуляв, та. А чого ви гроші готівку берете? Парков... Место, і, да, парковки, а парковці, ви даєте якісь чеки? Є... Даєте парковці, чеки? Я... Ви зараз дали чек цим людям? Є хазяїва, які приходять. Які і... хазяїва, хто призвичай хазяїва. Діма хазяїн, так? Оце Діма. Ага, Діма, хазяїн парковки. А у вас є квитанция на парковку? Чи він сказав, що да. я хазяїн парковки? Що ви хазяїн парковки? А хто? Ви Діма? Ви Діма? Ви не знаєте, хто ви. Да. Классно. Вот така ситуація у нас відбувається. Це для поліції. Коротше, голова району не зміг заїхати на парковку ну, із якихось людей. Я голова району. Мене призначив президент України. Добре. А ви хто? Добре. Ви голова району хто? Фамілія ім'я очі. Бахматов Максим Ісанович, а ви хто? Ви кришуєте парковку? Ні, а ви кришуєте ринок. Я керую районом, щоб такі, як ви, не обілечували нормальну громаду. Зрозуміло? От хтось готівку обілечує і мене не пустили. Чому вони не пустили на парковку? Будемо розбиратись.